Мені приємно відповісти на це питання, тому що я дійсно маю прямий, пряме відношення до УПА. Я один з тих, який починав рух на Волині, і один з перших, який збройно виступив проти німців. Я організував колись відділ і по рішенню керівництва Організації українських націоналістів весною в сорок третьому році напав на Горохів, і таким чином почали ми воювати з німцями. До того часу ми по відношенню до німців тримались в підпільній такій роботі, не дуже, не дуже, як то кажуть, пропагуючи наші дії. Це був виступ, і там почалися, тоді почалися відтак вже дії збройні. Я з часом дуже успішно воював на Волині. Спочатку на Горохівщині, ми звільнили горохівські терени всіх, від всіх від німців, від так званих штицпунктів. А відтак я був направлений в штаб УПА групи Турів «Північ», яким керував і командував знаменитий Рудий з трагічною долею. Відтак мене звідти назначено курінним, і я був на поліських лісах західних від Володимира до Ковеля. Оце була територія Турійські ліси, де стояв мій, мій курінь. Таким чином, я, мабуть, один з останніх командирів УПА такого, такого чину, такого звання, хоча це було не звання, це була типу як посада, тому що вже пізніше почались більш впорядковані у нас військові вже ці звання і організація. Але в нас була справжня армія, значить, у мене було три сотні, була кавалерійська частина, я горжусь завжди нею. І я був тоді ще молодим, і, звичайно, мені ці роки найбільш дорогі, і що б більше не трапилось, вже були різні події в житті. Я і в медичному інституті вчився, і, і закінчив я Ленінградський інститут гірничий, але для мене це, здається, все між іншим і так. А основне, що в моєму житті прозвучало і промайнуло, це моя участь в Українській повстанській армії. Українці в Воркуті були домінуючою нацією, і коли почалося масове звільнення в сорок, п'ятдесят третьому — п'ятдесят четвертих роках, то Україна була там фактично єдиною нацією, яка мала повну свою перевагу у всьому. На україн-, українською мовою розмовляли всі на вулиці. Українці були кругом на робочих містах домінуючої нації, тому що всі інші дуже швидко стали виїжджати, а українці, на жаль, залишались довго там. Трапилось так, що старше покоління померло, молодше покоління переживає на сьогоднішній день моральну таку моральний занепад.
З тих, що виїхали, безперечно, збереглося основне, і там дало своє покоління національно свідоме. А частина тих людей, які змушені були залишитись, щоб заробити копійку і далі виїхати на батьківщину, за рахунок дуже багатьох обставин на сьогодні залишається в дуже жахливому становищі. Зокрема, старше це покоління, яке втратило гроші в один день, коли почалася перестройка. Щиро кажучи, вони на сьогодні приречені. Виїхати ніхто з них не може. Ми недавно хоронили одного повстанця, який пролежав одинадцять років в лікарні з раком горла. Жалюгідне було таке видовисько. Ми його чесно похоронили з почестями, ну і такими, які, на які ми здібні. І от тоді, власне, виникло у нас питання і ідея створення України братства УПА. Що собою являє Україна в Воркуті на сьогоднішній день? Є у нас це товариство, воно займається дуже активно розповсюдженням української літератури, і це не є відродження, це є продовження після занепаду, тому що був час, коли виїхало це основне українське свідоме населення, коли в Україні не було можливості і боялись щось робити. На сьогодні ми організувалися і зафіксовано це все, і зареєстровано наше товариство, і одне, і друге, і третє. І ми робимо всі заходи, щоб відродити або далі розповсюджувати свідомий, свідомий оцей український дух серед населення, вважаючи і переконуючи всі установи офіційні, що це йде також на руку їм, тому що панує в Воркуті страшний бандитизм, страшне злодійство і падіння моралі. Ми вважаємо, що відродження моральне будь-якої нації, зокрема і української, являється явищем позитивним і необхідним для любої нації, де б українці не жили, серед якої українці не жили.